Вітаю всіх! Що несе нам прийдешній місяць? Весь місяць лютий буде перебувати у стихії води, і воду символізує аркан Верховна Жриця, красуня. Для нас це означає, що чим би ми не займалися, емоції будуть неспокійні. Внутрішні переживання будуть з приводу і без приводу. Часом важко буде зрозуміти, де правда, а де ні. Якісь сумніви. Дуже непросто буде знайти порозуміння, йти на поступки і компроміси. Чудово буде працювати інтуїція. Якщо дослуховуватися своєї інтуїції, буде легше приймати рішення. Ваша внутрішня мудрість, мудрість і спостережливість також будуть вагомо корисними. Може бути нерозуміння того, що відбувається по різним причинам. Наприклад, не вистачатиме інформації або фактів. У бізнесі будуть виявлятися деякі скриті фактори. Потрібно все перевіряти і звіряти. При прийнятті рішень важливо не поспішати, тому що буде не все відомо і не буде вистачати деякої інформації. Взагалі, заробітки не постійні. У стосунках важливо інтуїтивно розуміти потреби партнера. Якщо відчуваєте сумнів або не розумієте партнера, краще запитайте. Не відповідає – не чіпайте. Саме в лютому потрібно навчитися сприймати партнера таким, як він є. Жриця – це берегиня таємниць, тому у лютому всі ситуації будуть на рівні емоцій і почуттів. У будь-якій ситуації не оцінюйте оточуючих, краще спостерігайте за ними. У жодному разі не замикайтеся у собі, не ховайтеся від зовнішнього світу. А я бажаю всім не поспішати з прийняттям рішень, миру вам і витримки.